Півтора роки тому за ініціативи міського голови в Аккермані з'явилась муніципальна варта. Основний склад інспекторів був зібраний з ветеранів Ем Ве Ес, з людей, які наразі непридатні до участі у бойових діях, тому вони встали на охорону безпеки міста, де залишились сім'ї військовослужбовців. Про те, що муніципальна варта необхідна, свідчить кількість звернень. Лише за дві тисячі двадцять третій рік таких було більше, ніж тисяча двісті. З них оброблена абсолютна більшість – сто відсотків. Чергові виїжджають на кожен виклик, який надходить на гарячу лінію.
Хлопці молодці, дуже оперативні. Ну,
А ви звертались до них?
да, було.
Після створення муніципальної варти поліція міста отримала значне посилення, адже тепер місто патрулюють в два рази більше нарядів і у злочинців менше шансів залишитись непоміченими.
Після створення муніципальної варти злочинці стали набагато обережнішими. Тепер перед тим, як щось вкоїти, вони тричі думають. Відтепер з ними не лише поліцейський патруль. Їх допомога набагато звільнила наших співробітників, адже відтепер вони можуть зосередитись на більш серйозних правопорушеннях.
Муніципали є невід'ємною частиною міста, адже їх робота проявляється всюди. Всі працівники мають право на рівні з рятувальниками ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів, адже кожен є частиною добровільного формування Де Ес Ен Ес. В тому числі, якщо лихо завдали не лише рашисти, а й негода, як сталося зовсім нещодавно.
Коли з'явились муніципали, то нам стало трохи легше. Транспортування хворих зазвичай лягає на плечі молодших медсестер, а вони в нас жінки. І коли пацієнт з зайвою вагою, то для них це непосильно. Ми почали звертатися до хлопців по допомогу, і вони жодного разу нам не відмовили.
Одним з головних досягнень цього року стало розвантаження центральної частини міста від хаотичного паркування. Спершу інспектори виписували попередження, а потім дійшло і до штрафів для тих, хто не розуміє з першого разу. Таким чином, муніципальна варта частково утримується за рахунок штрафів. За ініціативою міського голови Віталія Граждана в районі ринку відкрили безкоштовну стоянку. Тож ті, хто принципово не хочуть залишити машину там, тепер сплачуватимуть стягнення у бюджет міста. Інспектори постійно контролюють головні артерії міста, якими рухаються машини екстреної допомоги, щоб ті мали вільний доступ до усіх вулиць. Кожна копійка, вкладена в роботу установи, повертається сотнями подяк людей та врятованими життями.
Я красивая, я в тапочках.
Приятно пройтись вечером, не страшно, как-то так вот.
Постійно переглядаю в телеграм-каналі їхню діяльність. Вважаю, що це необхідна служба, яка стоїть на варті нашого порядку, правопорядку, нашої безпеки, нашого спокою.
Бажаю їм натхнення, наснаги і продовжити свою діяльність.
Так, наприклад, нещодавно інспектори допомогли затримати крадіїв, що відчували себе непомітними.
Муніципали приїхали дуже оперативно. Ми викликали, щоб вони допомогли затримати до приїзду поліції. Вони зреагували дуже швидко, допомогли. Дуже велика їм подяка. Співпрацюємо з ними, з поліцією.
Зараз правопорушники триста разів подумають перед тим, як скоїти зло, адже десь неподалеку ходить муніципальна варта.
Може здатися, що наша робота непомітна. Найбільша кількість правопорушень відбувається ввечері та вночі, коли люди спокійно відпочивають. Саме тоді активізується злочинність. Те, що ви бачите в наших сюжетах, це лише верхівка айсберга. Вся робота по забезпеченню правопорядку в місті виконується разом з поліцією.
Статистика показує сама за себе. З кожним днем Акерман стає все безпечнішим завдяки величезному пласту роботи, який не завжди висвітлюється в новинах. Ваша безпека на варті муніципалів. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.